Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз я вам хочу показати свої обновки, які я купила на весну та літо. Але хочу нагадати, що зараз я підходжу до таких покупок. Ви бачили, хто вже давно мене дивиться, я ходжу, я дивлюся, я думаю, а буває таке, що ти прийшла, поміряла, і вже не хочеться знімати. Ти відчуваєш, це моє, і я це хочу. Е, значить, почну я. Це я купувала у нас селявий магазин, це не реклама, це якщо дівчата з нашого міста будуть запитувати. Весна, літо. Зараз буду, ні, спочатку я буду показувати. <laughs> Так, перше це костюм. Костюм для прогулок. Я вам казала про те, що мені дуже хочеться, так, чорний. На сьогодення дуже зручно спортивний стиль, але хочеться щось жіноче. Не знаю, дівчата, як воно вийшло. Будемо зараз міряти, дивитися. Ось така кофтинка з емблемкою іде. Хто виробник, я ближче покажу, почитайте. І штани. Костюм для прогулянок, що ще треба? Але коли я заходила, мені, у мене запитали, чим вам допомогти, щоб ви хотіли. Я кажу точні параметри, що я хочу, щоб це було начебто і не спортивне, але жіноче, але зручне під сьогодення. Кажу, я не хочу, щоб штани були схожі на спортивні, але щоб не було гудзиків, блискавки, тому що я якось вже від цього відвикла. І ось мені запропонували, дівчата, я не знаю, як так показати, треба, мабуть, поміряти. Є кишені, штани такі прямі. І зараз я поміряю. Так, дівчатка, дивіться. Начебто, знаєте, і штани такі прямі ідуть. От, і тут кишенів немає, тут є.
І зараз, я думаю, якщо щоб щось було схоже на діловий такий стиль, надіну піджак. Та я з вами раджуся, дівчат, тому що, знаєте, бажання такі є, а як воно буде виглядати, ну, за рахунок того, що штани йдуть прямі, за рахунок того, що штани йдуть прямі, воно і виглядає як начебто звичайні штани, а не такі якісь спортивні. І зараз поміряю на літо, що я купила. Я... Опс, іди сюди. Я ходила, дивилася, дивилася, дівчата, дивилася, дивилася. І потім таки вирішила. Там була блакитна, вона мені сподобалась. Я вам зараз покажу, то ви її пригадаєте. Е, але я поміряла, а тут е, позаду трішки як така одна затяжечка була. Дівчата кажуть, та нічого, її на ту сторону і не буде видно. Видно її не буде, я про це знаю. І цього вже достатньо. Я не для когось це роблю. Я для себе це роблю. Ну, знаєте, ем, такий одяг міряти взимку наприкінці лютого, якось літній одяг, воно не так сприймається. От все одно, якщо ти міряєш зимовий одяг влітку. Я чудово розумію, що влітку трішки буде заснага, ем, і сприйняття буде трішки інше. І я так поміряла, мені до вподоби. До речі, штани ці же, які з костюму. От. Позаду тут є гудзик, але його і не потрібно особливо. Я його не застібала, нічого йому не робила. І я відчуваю себе так, знаєте, комфортно. Скільки коштує, дівчат, буду з вами відверта. Я завжди кажу, ціни тут таємниць немає, але цього разу ем, я не розраховувалася своєю карткою, а коли ти запитуєш скільки, і тобі не кажуть, то і не потрібно. Головне, що тобі подобається, тобі комфортно і, мабуть, це був подарунок. Тому такі у мене обновки на літо та весну. Поділилася з вами. І, до речі, якщо буде прохолодно, То і під піджак можна одягати. Що в мене тут? А, у мене тут ось така прикраса, а я про неї забула. Ні, ну воно буде не гармонійно, так, якщо тут такі цяцьки і тут цяцька. Хоча не знаю, дівчат, буду дивитися під настрій. І у мене, знаєте, за останній рік іде не те, що люди скажуть, не те, як я буду на людях виглядати. Е, мої відчуття, по-перше, йдуть. Якщо я відчуваю, мені так добре, комфортно і зручно. Ось так. Можна застігнути, так буде. Ні, застягувати краще ні. Я її не застягую. Ну, така примірочка. Ще мені запропонували під цю кофтинку, там були такі штани на літо, ем, палаццо. Теж немає там гудзиків, немає блискавки, і вони такі напівльон, напівбавовна, ну щось так. Колір такий ніжна м'ята. Але я подумала, у мене є. І, до речі, зараз я вам покажу. У мене є такі самі. Отак. Зараз. Але колір інший. І купити просто, щоб було, це такий, як молочний, сірий молочний. Теж, от я чомусь такі штани зараз дуже люблю. Немає гудзиків, немає блискавок, є кишені. Тож, от саме такі, і якраз, якраз і буде під цю кофтинку. Ну, якщо, опс, щось новеньке. Поєднання так. Теж прямі, зручні. Тому я вирішила, не хочу мати однаковий тільки колір різний. Ну, навіщо? Тому поділилася з вами своїми обновочками. І знов наділа цей костюм, тому що, знаєте, коли відчуваєш, що це моє, навіть і не хочеться знімати. Не зважайте увагу, що там цей піджак, так нехай так і буде. І хочу відповісти, дівчатка, вам на запитання. Мені писали в особисті повідомлення, що останні там декілька відео, що були перед цим, щось голос, щось або трапилось, або що. Тобто я хочу вам сказати відверто, тому що, ну, я завжди відверто кажу, дівчат, мені і незручно з однієї сторони, з іншої сторони, ну, якщо люди це помічають. Хоча я не хотіла, але звернусь до вас за допомогою. Я не люблю вам казати, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і ще там, і ще щось, але зараз я буду просити вас це робити, бути більш активними на каналі. Чому? Тому що коли чотирнадцятого лютого я записала відео про те, що, ну, там свята і так далі, і там були слова, я лояльно про це казала, що дехто краде не тільки історію, але і свята, і на цьому була крапка. Скарг на це відео не було нічого, я не буду казати, але наступного дня я записала ж відео, все, хотіла його завантажувати на YouTube, і я не можу зайти в свій аккаунт. І мені приход... ну, коли я хочу увійти в свій аккаунт, у мене світиться ось таке віконечко. І я, знаєте, таке відчуття, і я не розумію, начебто я вдома, начебто це мій комп'ютер, але це не моє. Я не могла зрозуміти, що. У мене телефон, у мене м- комп'ютер, у мене все українською мовою. А тут якось, ну, ти вже не звернув увагу, що це на язики, і вже якось не орієнтуєшся. Тобто, я думаю, тобто я не зрозуміла, що це як. А потім думаю, добре, читай, що пишуть. І я там почала читати, я не буду пояснювати, що було, як було, що я робила, для того, щоб не давати інформацію тим, хто хоче нашкодити моєму каналу. Але я все зробила як треба, і коли я вже зайшла в обліковий свій запис, у мене вже було українською. Хтось намагався взламати мій аккаунт, що він там хотів робити, я вже не буду фантазувати, це вже нехай так і буде, я не знаю, що він там хотів робити, але сто відсотків Не сіяти добро. Я зробила все, що мені запропонував YouTube, все, що мені зробили ес ем емщики. Довелося заплатити за це, за консультацію, за те, що люди роблять, це їх робота. Я звернулася і мені порадили, що звертайтесь, кожен блогер там на якомусь там каналі, особливо великі канали, вони не соромляться казати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео, пишіть коментарі, робіть актив, активність. А мені чомусь це соромно. Ну, соромно, тому що людина, от, наприклад, вона з телевізора дивиться і щось в хаті робить. Ну, кидай все, біжи Тані коментар писати. Ну, теж, знаєте, я таке не хочу. Я потім згадала, я не згадала, я не забувала про свій резервний канал, але продовжувати його теж я не бачу сенсу, тому що тривалий час там не виходили відео. І YouTube уже просто його буде не помічати. Сенс. І отака у мене ситуація, що і на резервному каналі не буде нічого там, розвитку там не буде, там уже все. Тому що були, були відео, їх немає, ну, вже все. А може і буде, то я не знаю. Буду намагатися. Тому що шкода втрачати свій труд, своє спілкування з людьми, якими ти спілкуєшся лише в Ютубі. Мені шкода дуже цього. Я б не хотіла. Ну, а там прорвемося разом. Тому я вам так от все і кажу. Як є, так і кажу. І дякую вам велике, що ви мене дивитесь, розумієте і питаєтесь. Бережіть себе. І все буде добре. Взагалом. І на каналі теж. Я овен. Я можу там десь якийсь момент трішки там, як е, будь-яка пані, трішки так розкиснути, як то кажуть. А потім я згадую, що я овен. Вперед! У мене була колись така ситуація дуже складна в житті, дуже складна в житті, що на день то і погані новини, і ну, це було дуже давно. І я розраховувала лише на себе в той момент, тому що по-іншому тоді не могло бути. І я казала, тоді ще російською розмовляла, зараз буде пряма мова. Капець, конечно, но погнали. Ну, так от, Розберемося. Всі проблеми вирішуються, коли не замовчуєш, кажеш. Так, все, заговорилась, все буде добре, мої дорогенькі. А ті, хто намагається щось зробити, навіть і більше і не намагайтесь, у мене ось такі були ес ем емщики. А з вами ми, дорогенькі, зустрінемось в наступному відео. До побачення і бережіть себе. Це головне.